Доброго дня, шановні наші телеглядачі! Ви дивитесь щотижневе ток-шоу «Коло запитань». І з вами в студії Боднарук Павло.
А також Бабишкіна Вікторія. Ми вітаємо всіх глядачів і телеглядачів у нашій студії. Зазвичай у нас виникають абсолютно різні точки зору на одне й те саме питання. І тому ми збираємося з вами, аби прийти до спільного рішення в обговорюваних аспектах.
Сьогодні, як і завжди, ми обговорюємо актуальні проблеми нашого суспільства, відповідаємо на питання, що хвилюють більшість людей, та знаходимо необхідні рішення. І тема нашого свя- сьогоднішнього ефіру – чи потрібні чоловічі та жіночі свята.
Чи дійсно необхідно відзначати таке свято, як двадцять третє лютого? І чи, можливо, можна обійтися лише незвичайним святом весни восьмого березня?
А я пропоную залишити лише святкування двадцять третього лютого, а ще й до цього вести його на законодавчому рівні як національне свято для чоловіків. І ці та інші проблеми ми спробуємо сьогодні обговорити у нашій студії.
Дійсно, багато хто з нас навіть не здогадується про походження та значення цих свят, але наш- наслідують ті норми і традиції, які передалися йому суспільством.
Але, незважаючи на те, цих свят з нетерпінням чекає як чоловіча, так і жіноча половина населення, від найменшого до найстаршого.
Жінки думають, що ж подарувати чоловікам, аби не лишитися без подарунка до восьмого березня.
Адже не дарма існує така приказка: як двадцять третього лютого зустрінеш, так восьме березня і проведеш.
Ці та інші думки ми будемо обговорювати сьогодні в студії разом з нашими гостями та експертами. Давайте їх привітаємо.
Доброго дня, Оля, Таня та Даша. Е, Скажіть, будь ласка, звідки походить свято двадцять третього лютого?
Спочатку це був день е, Червон... е, Красної армії.
Потім.
А ти?
Е, Це було щире привітання кожного чоловіка, навіть того, який не був у армії.
Але зараз, сього- на сьогоднішній день, привітають усіх чоловіків, да, навіть наймолодших.
Чи дійсно потрібно відзначати свято двадцять третього лютого? І чому не можна, не можна дівчині привітати знайомого хлопця, наприклад, в інший день, а хлопцям вітати дівчат якомога частіше?
Е, Я вважаю восьме березня досить е, головним святом в нашій країні, а двадцять третє лютого м, майже не святом, тому що більшість чоловіків не служили або е, таким сленгом сказати, відкошують від армії, і м, немає ніякого сенсу їх поздоровити.
Дякую за відповідь.
Тетяна, як психолог, як ви вважаєте, що приємніше усього отримувати чоловікам на таке свято?
Як психолог я можу сказати, що будь-якому чоловіку у цей день найприємнішим подарунком буде отримати щирі привітання.
Від коханої жінки та палкий поцілунок.
А зараз ми спитаємо у нашого експерта у галузі психології, про який подарунок мріють жінки на восьме березня. Ангеліно, питання до вас.
Я вважаю, що найголовніше це не подарунок, а увага. Але буде трохи замало подарувати банальний набір квітів і цукерок. Потрібно враховувати всі дрібниці, щоб показати вашій жінці, жінці, що вона дійсно особлива, і подарувати їй такий подарунок, який буде тільки для неї однієї.
Повністю з вами погоджуюсь.
Дякую за такі яскраві відповіді. Сьогодні до нашої студії ми запросили відомого сценариста Юлію, яка планує зняти фільм про взаємовідношення чоловіків та жінок.
Правда, я Оля Гусяева. А, Я хочу снять э, фильм о том, как все-таки женщина и мужчина, можно поближе, а, женщина и мужчина, у них какие отношения у женщины и мужчины. Ну, во-первых, э, конечно же, было бы приятно, я думаю, мужчине было бы тоже приятно получить какое-то что-то больше, чем просто поздравление, гель для душа или носки. А женщине, конечно же, было бы тоже более приятнее получить на восьмое марта тот же приятнее было бы получить какой-нибудь не гель для душа, да, там, или несчастный тюльпанчик, а какой-нибудь, там, скажем, букет из тюльпанов, огромных тюльпанов. Я хочу снять фильм о взаимоотношениях э, вот в период праздников, о том, как э, женщина сделала не очень такой приятный подарок мужчине на двадцать третье февраля, и он ее оставил без подарка на восьмое марта.
И посередине гель.
Они очень сильно поскандалили из-за этого, но на следу-, ну, на, через следующем году они э, помирятся, и она ему сделает более приятный подарок. Она ему не просто подарит гель для душа, носки или шампунь, она ему подарит что-то особенное, то, что вот именно он хотел, да, там, например, ключи от Ламборгини или там саму Ла- Ларб- <laughs> саму ту же Феррари. А он ей подарил не просто несчастный тюльпан, а подарил ей э, букет огромнейших тюльпанов и бриллиантовое колье.
На підтримку святкування восьмого березня до нашої студії завітав експерт, який розповість нам про специфіку цього свята та його походження. Олександро, питання до вас.
Доброго дня, я експерт-історик. Я хочу сказати, що такий великий, велике таке велике свято, як восьме березня, походило з давніх, з давніх років на те, що двадцять третє лютого. <laughs> двадцять третє лютого тільки недавно це вигадали. Я хочу розповісти вам про історію, що у, у час Великої Вітчизняної війни, коли <laughs> медсестра врятувала найголовного генерала і вирішили святкувати це свято. Це свято.
Дякуємо.
Дякуємо нашим експертам за, експертам за відповіді. А ми звертаємось до нашої студії та запитаємо у хлопців, який найкращий подарунок вам подарували до свята двадцять третього лютого і що ви мріяли отримати це на це свято.
Самый лучший подарок мне подарили — это гель для душа и... Ну и все. І я мрію, щоб подарували е, Мерседес Бенц.
Ну, я считаю, что самый главный подарок на двадцать третье февраля — это поздравление. Но никакой, никакие-нибудь носки, а истинные, искренние пожелания, так как женщины тоже прекрасны, но мужчины, мы должны их защищать. И мы...
О, тепер я знаю, що крім пари шкарпеток і крему для гоління, хлопцям можна подарувати ще безліч усього цікавого і на інші свята та дні народження. І не обов'язково, що на календарі повинна бути дата двадцять третього лютого. Але мене цікавить, що ж мріють отримати на жіноче свято наші дівчатка і який найкращий подарунок ви вже отримували. Будь ласка, студія.
Ну, мой лучший подарок — это будет внимание, но <laughs> цветы и что-то еще. Открытка, может быть, бриллиантовое колье.
Я считаю, что лучший подарок на восьмое марта – это, конечно же, внимание и сделать какой-то приятный сюрприз, сюрприз для своей девушки.
Я вважаю, що на восьме березня краще сказати ще раз зранку своїй коханій про те, що ви її любите, зателефонувати своїй мамі, розповісти про те, яка вона гарна мама. А ще краще, якщо ви всією родиною зберетеся і увесь день чоловіки будуть прибирати, готувати, прати і таке інше.
Ось все ж таки видно, що і хлопці, і дівчата з нетерпінням чекають цих свят. Особливо дівчата, адже вони чекають від нас надзвичайного підходу до подарунків. Тож давайте запитаємо наших чоловіків, кого вони вітають і що найчастіше дарують до свята восьмого березня.
Ну, я, я считаю, дарить как бы цветы и шоколадки. Вітаю подарить Лене Руденко.
Ну, в первую очередь, я, конечно, дарю цветы и открытки, и конфеты, как уже говорили, своей родной матери, потом сестре, а может и девушке. Ну, у меня девушки пока нет, но я считаю, что самый лучший подарок — это истинные чувства, которые вы выражаете ей.
Зайвий раз доводить, що свято восьмого березня є обов'язковим, бо без жінок просто б не Цікавим було ваше життя, тож ми повинні його святкувати і не один раз на рік.
І це лише ваша жіноча логіка, а у чоловіків все логічно. Якщо ви мрієте про цікаві подарунки до жіночого дня, то не забудьте нас привітати із чоловічим святом. І я думаю, що ви, моя люба колего, все ж таки зміните своє ставлення до свята двадцять третього лютого.
Я, напевно, погоджуюсь з вами, але за однієї умови. Якщо це свято перенесуть на інший день і він буде називатися Днем чоловіків, а жіночий день ми згодні святкувати хоча б двічі на рік. Проте наша програма покликана не остаточно вирішити це питання, а розпалити дискусію. І думаю, нам це вдалося.
Стосовно святкування двічі на рік ми ще подумаємо. А з приводом дискусії я з вами погоджуся і хочу подякувати нашим експертам за те, що знайшли час і завітали до нашої студії.
А наша програма підходить до логічного завершення. І я хочу нагадати хлопцям, що незабаром восьме березня, тому не забудьте привітати ваших рідних жінок і дівчаток з цим весняним святом.
І обов'язково подаруйте їм квіти у будь-якому вигляді.
А я в свою чергу хочу сказати, не зациклюйтесь на встановлених суспільством датах. Влаштовуйте один одному свято тоді, коли забажаєте. А з вами в студії була Вікторія Бабишкіна.
Та Боднарук Павло, і це програма «Коло запитань». До нових зустрічей!